Стою. Сразу, що сразу кричать. Сьогодні в нас від Віталіка окуляри ESS ICE, провірена часом моделька, яка виготовляється вже дуже багато років в комплектації з трьома лінзами: прозора, темна і жовта. Let's go. По пакуванню має отакий вигляд. Як завжди, оригінальна лейба від ESS, де вказано виробника, вказано заводські номера і всі штрих-кода. Поставляються. Ти куди, брат? Поставляються ось в такому чохлі. Що ми маємо в комплекті? Самі окуляри з прозорою лінзою. Чим моделька ESS ICE відрізняється від всіх інших? Це саме регулюванням дужок. Ця частина видвигається, здвигається. Плюс оця видвижна частина всередині має у нас проволоку, тому ви можете їх всувати як завгодно під свої вуха. Тобто ця частина просто гнеться як вам завгодно. Не бійтеся, вона не зламається. Також у нас в комплекті ще дві змінні лінзи. В цьому варіанті це жовта і темна Smoke Grey. Наклейка. Страхувальний ремінець на потилицю, серветка антифога для того, щоб якщо в якихось агресивних ситуаціях там у вас лінзи, можливо, почнуть запотівати, ця штука саме для того, щоб вони не потіли. Просто протираєте лінзу і все знову по кайфу. І інструкція, як змінювати лінзи, як знімати, як гнути оправу, як бачите. Трошки детально розглянемо лінзи. З цієї сторони назавжди вставиться штамп виробника і штамп іспиту Z87+. І, до речі, хочу звернути увагу на просто висказати респект пані Тетяні за чудовий манікюр. Якщо комусь потрібна така послуга в Дніпрі, звертайтеся, ми залишимо посилання на її інстаграм в описі. З іншої сторони на лінзі вказується дата виготовлення. Ось такий комплект ESS ICE 3LS на всі випадки життя. Купуєте один раз і користуєтесь багато років.